Найбільша бібліотека українського репу, батл в Телеграмі та нові релізи. Дивіться сьогодні у Брудних буднях. Шановні, обов'язково підпишіться на наш канал, ми вже перейшли позначку у 300 підписників, і для нас це досить непоганий результат. Наступна ціль 1000, тому ми чекаємо на вас. Напевно, ви чули про таку неприбуткову організацію, як Open Rap UA, яка на альтруїстичних засадах та з щирою любов'ю до українського репу на своїх порталах допомагає невідомим виконавцям доносити свою музику абсолютно без будь-яких упереджень. Це, бляха, воістину святі люди. А все почалося з того, що Майк Шинода взяв Кирила за дупу і вивів його з ню-металу до світлого, але небезпечного світу репу. Звісно, Емінем теж цьому посприяв, як і вже міфічна територія А. А у Мозі все трішки простіше і прекрасніше, бо йому касету репу привезла матір з Посполитої. Точно невідомо, але здається, там були записи від DMX, і тут вже забути про реп просто нереально. Обидвоє пересікалися на форумах десь з 2008 по 2011 роки, аж поки не зустрілися у 2015-му десь в передмісті Києва. І з тих пір вони займаються благословенною справою, популяризуючи вітчизняний реп. Як нам сказав Кирило, який говорив за себе, але по факту обоє вони є історіографами. А на їх ютуб-каналах Ukrainian Rap та Слава хіп-хопу зібрана найбільша колекція українського репу усіх часів та жанрів. Можна навіть сказати, що хлопці є бібліотекарями та архіваторами нашого хіп-хопу. А в звичайному житті хлопці прості працівники, як і більшість з нас. А реп – це хобі та цілі, і ми бажаємо їм, щоб вони здійснилися. Величезна повага хлопцям за самовіддачу. А зараз ми розкажемо вам про ще одну батл-лігу. KOLO Battle – це унікальна українська батл-ліга в Телеграмі. Сенс її такий, що батли проходять кружечками у телеграм-каналі, де один кружечок – це є один раунд. В сезоні є дві турнірних сітки BPM та Акапелла. І перший тур відбірковий, де кожен виконавець мав можливість подати заявку та прийняти участь у першому сезоні. З другого туру починаються самі батли, кожен з яких по 3 раунди на вибування. Зараз проєкт знаходиться на стадії фіналу першого сезону, призовим фондом якого є 5 тисяч гривень на сітку BPM та 3 тисячі гривень на сітку Акапелла, які організатор витягнув з власної кишені. Також кожен може забатлити на KOLO Battle у форматі міжсезоння. Один батл, 3 раунди проти суперника, якого вам підберуть організатори. І у вас є можливість поставити грошей на свою перемогу. Переможець забирає все. Коротше, цікава ідея, яка, на нашу думку, потребує більшої уваги та розголосу.
Артист лейблу OTG Bankai_lofi розпочинає весну новим синглом з легким ліричним саундом. Гадаємо, що цей запис посяде особливе місце в добірку репера, оскільки розкриває його романтичний бік і водночас демонструє суттєвий ріст Банкай у роботі зі звуком. Його свіжий сингл «Сова» – це завуальований опис повсякденної метушні життя з коханою. Разом з синглом вийшов кліп, зрежисований Костянтином Матушевським, якого можна побачити наприкінці відео.
Я не сова, та ночі не сплю, ти же бачиш, як ми находимо вайб, і за компом ти бігаєш вранці.
Сам трек двомовний, але якщо чесно, то мусите вже самі послухати. Є такий репер Alarm, якого часто називають одним з найцікавіших представників нашої реп-сцени прямо сьогодні. Ймовірно, щоб закріпитись у цьому статусі, йому треба проривний трек або реліз. І його сингл «Whistle» претендує бути саме таким, але чи відповідає це дійсності, доволі складно відповісти. Однак цей запис гарно відображає сильні сторони Alarm – це мелодійність, сопілки та самобутній flow. А що ви думаєте з цього приводу? Звучить інтригуюче, тому слухайте і зберігайте собі в улюблені записи.
Пачка у кишені, це праця має плати. Чую дзвін монети, прямую тільки туди. Все як має бути, навколо ці погляди.
Стас Азаренко випустив сингл з відеокліпом, де поміж падіків бормоче свою репчину. Запис називається «Діти». Над інструменталом працювали Нікіта Кодеїн і VVS Рейс.
Знову діти на вулиці сміються, вони ще не знають, як може бути боляче. Все ж вдарився ліктем об куток столу, краще мене б йобнули тим столом.
Цікаво, що на базарі людей більше інтересує, хто є барбером пана Азаренка, ніж те, чому в нього таке коротке відео. Втім, цілком слухабельне. І ось настав фінал Exit Battle, і бій за третє місце розпочате, а разом з ним і бій за звання переможця. Тема фінального раунду – останнє бажання підсудного, доволі моторошно, чи не так? Термін здачі треку до 22 березня, а максимальна тривалість композиції безліміт, як халявна пепсі-кола в KFC. Бажаємо учасникам успіхів і пам'ятайте, головне не перемога, а участь, хоча бабло теж не завадить. Ось такий коротенький випуск сьогодні. Українські репери або занадто активні і релізяться всі в один день, або одночасно впадають в сплячку, а може на них так повпливали перші дні весни. З вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку і напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.
Я не весела людина, мені сумно навіть на карнавалі. Все, що мене веселить, це коли я бачу нову підписку на нашому YouTube каналі. Я більше ніколи не повернуся працювати у водоканал. Підпишися на мій довбаний YouTube канал.